Єдина помісна українська церква. Це навіть і не повинно е, обумовлюватись. Ніяких патріархатів бути немає. Єдина.
Я вважаю, що потрібно один патріархат. І должна бути єдина українська церква.
Я считаю, что э, церковь отделена от государства, и люди должны верить, и независимо от того, э, что э, это московский патриархат или это Киевская церковь. Я считаю, что если человек идет в храм, он идет к Богу, но не к служителям. И все несет к Богу свои помыслы, свои надежды, чаяния.
Ми постимося, ходимо в церкву, е, ходимо до церкви, молимось. Е, Ні, мабуть, нічого не змінилось. У нас традиція одна, багато років. Але, але ми е, зараз ходимо тепер до церкви е, Київського патріархату.
А чому так? Чому змінили свою позицію?
Е, щось змінилося у нас всередині.
У нас має єдина бути церква, це Православна церква України. Ніяких інших ми, як християни, не можемо ділити, не, не потрібно. Це має бути єдина церква, єдина віра і єдина країна.
Я вважаю, що в Україні повинна бути одна церква, українська. Ніякого там патріархату якогось там не має бути. Це моя думка. Це моя думка. Я прийшла до церкви, я знаю, до якої церкви відноситься цей храм, але ж я завжди до нього ходила, незважаючи на її відношення до іншого патріархату. Я йду туди зі своєю думкою, зі своєю вірою. І тому я вважаю, що це моя віра. А то, що вони там порозуміння знайдуть, все одно знайдуть порозуміння. І церква повинна бути українська. Я українка, Одеса також Україна.